Поговоримо сьогодні про планові чекапи. Доброго дня! Мене звуть Світлана Веретенко і я дитяча лікарка. Профілактика дозволяє попередити чимало різних захворювань. На профілактичних оглядах лікар-педіатр оцінює етапи рухового та психомовленнєвого розвитку дитини, вагу та харчування, навчає батьків догляду за дитиною, проводить вакцинопрофілактику небезпечних інфекційних захворювань та вчасно може діагностувати та коригувати певні патологічні стани та захворювання. Дитина має бути оглянута лікарем-педіатром одразу після народження, а далі для малючків до одного року важливі щомісячні планові профілактичні огляди педіатра. З одного року до двох років лікар проводить профілактичний огляд один раз на шість місяців. У вісімнадцять місяців проводиться скринінг психомовленнєвого розвитку. З двох років необхідний плановий огляд лікаря щороку. Планова вакцинація згідно календаря імунізації проводиться вперше в пологовому будинку, а далі у віці два, чотири, шість місяців, один рік, вісімнадцять місяців, шість років та ревакцинацію необхідно проводити кожні десять років життя. Також ваш лікар допоможе скласти індивідуальний графік важливими рекомендованими щепленнями, які також захищають нас від інфекційних захворювань. Існує перелік обстежень, які необхідно проводити дитині для вчасної корекції та діагностики певних патологічних станів. В пологовому будинку або в перші місяці життя дітям обов'язково проводять скринінг слуху. Це аудіометрія або отоакустична емісія. Також в перші місяці життя рекомендовано провести У З Д кульшових суглобів для скринінгу дисплазії кульшових суглобів. У віці дев'ять місяців всім діткам проводять загальний аналіз крові для скринінгу залізодефіцитної анемії. Надалі загальний аналіз крові варто проводити один раз на рік. У віці один рік для діток важливий плановий огляд окуліста, а також за рекомендацією педіатра можна провести У З Д серця та провести огляд лікаря-ортопеда. Огляд окуліста вперше має відбутися у віці один рік, далі три роки, шість років та за потреби кожні два роки. І з моменту появи першого зубчика варто познайомитися з лікарем-дитячим стоматологом. І далі огляд стоматолога має відбуватися кожні три місяці. Для дівчаток-підлітків важливі регулярні профілактичні огляди гінеколога. І вперше дитячого гінеколога варто відвідати із появою менструацій або в п'ятнадцять років, якщо менструації не розпочалися. Далі профілактичні огляди гінеколога варто проводити один раз на рік.
Також за рекомендацією педіатра деяким діткам необхідні консультації та огляді, огляди профільних вузьких фахівців. Це може бути дитячий кардіолог, дитячий нефролог, гастроентеролог тощо. Також деяким діткам можуть знадобитися додаткові аналізи чи обстеження. Тож не забувайте, що профілактика може врятувати наше життя. Профілактуйте небезпечні захворювання, вчасно звертайтеся до лікарів та будьте здорові!